Чернігів має надалі підсилювати напрямок реабілітації військових. Зокрема, місто має знайти можливість під час формування бюджету на дві тисячі двадцять четвертий передбачити кошти на ветеранський простір «Серцевір», який розміщується в приміщенні колишньої жіночої консультації. Відповідне доручення дав В О міського голови під час наради в муніципалітеті.
Вони взяли в оренду це приміщення, вони там вже працюють, створюють цей центр, але ну, ми бачимо, що без підтримки міста зробити там щось гідне, як ми, як би ми це бачили, буде складно, тому треба на наступний рік закладати певне фінансування в бюджеті для того, щоб там створити простір, ветеранський простір, волонтерсько-ветеранський простір, в якому буде можливість, ну, якийсь спортзал правильний, там, ну, з, з правильним підходом для того, щоб хлопці могли там займатися. Таке місце для зустрічі, де і психологи працювали, і працю-, з родинами, і з ветеранами, і де б вони могли б інтегруватися в економічне життя, там, допомога з пошуком роботи чи власної справи. І потім цей центр би міг, крім цього, залучати і міжнародні гранти, і українські проєкти, якісь там державні, для того, щоб воно розвивалося. Але поштовх перший треба зробити.
Нагадаємо, місто вже цього року приділяло значну увагу покращенню бази реабілітаційних відділень у міських лікарнях. Лише минулого тижня на виконкомі погодили закупівлю обладнання на майже тридцять мільйонів гривень. Проте військовим потрібна не лише фізична реабілітація, і це одна з задач міста на наступний рік, зазначив Ломако.
Напрямок підтримки наших ветеранів, реабілітація, і соціальна, психологічна підтримка, фізична підтримка, я маю на увазі там якісь можливості займатися спортом, інтегруватися в середовище. Зараз це, умовно кажучи, менша кількість людей, чим буде з кожним роком, да, і з кожним місяцем ветерани, які будуть повертатися з фронту або з Збройних сил. Але вже зараз багато хто демобілізований через стан здоров'я або через поранення і травми, вони вже потребують цієї допомоги.
Нагадаємо, місто також в перспективі хоче збудувати великий реабілітаційний центр для військових, але це не посильно для міського бюджету самостійно, тож шукатимуть і залучатимуть фінансування міжнародних партнерів і організацій.